Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Сьогодні хочу показати, які є в нас в наявності запчастинки на задній міст трактору МТЗ. Є в наявності у нас ось такі рукави піввісі. Це у нас варіант українського виробництва нового зразку, посилений, 6500 ціна, ось так виглядає. Є ось такий оригінальний, 11 тисяч ціна. Є оригінальний БУ, ціна 4 тисячі. Ось вони є всі по наявності. Два штуки можна або БУ придбати, або новий оригінальний, або новий український. Також по наявності є самі піввісі, є нового зразку нова, ось ця перед вами, є китайський старого зразку по наявності, є оригінальні БУшні. Також є в наявності ось такі шестерні ведучі, це у нас, яких називають ще качани. Є по наявності крестовинки до диференціала, шестерні полуосі. Є шестерні також китайського виробництва, є китайського виробництва самі крестовинки. Є також по наявності у нас сателіти. Ось такого старого зразку є по наявності, є нового. Є до них також шайбочки. Це нового зразку, це нового зразку тільки китайського виробництва. Це у нас під старого зразку. Багато чого цікавого, є різні сальнички, підшипники. Ось. Багато чого цікавого. Якщо вас зацікавили якісь запчастини, можете зателефонувати, замовити. Є диференціал в зборі, є оригінальний, на оригінальних повністю всіх внутрішніх запчастинах. Ось так виглядає перед вами. Є диференціал китайського виробництва, дорожня карта. Є корпус оригінальний, а внутрішні всі частини будуть йти дорожньої карти виробництва. Ось такий варіант. Є шестерні ведомі заднього мосту, виробництво МТЗ, виробництво Сіла. Є головна пара їхня вже скомпонована ось там перед вами. Є маленька ведуча шестерня ось така. Вони між собою з'єднані проволочкою, тому що вони вже підігнані на заводі одна під одну. Далі є по наявності інші варіанти качаників оцих, яких називають в народі шестерні, ведучі права, ліва, коротка, довга. Хто бажає собі щось замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Будемо раді вас бачити. Телефонуйте, всім гарного дня, мирного неба, до побачення.